Привіт, привіт, мої дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я навчусь будувати ось таку ракету. Так, перше, що нам знадобиться, це ось такий топливний бак невеликий. Ставимо. Так, тепер нам потрібні ось такий зонт нам потрібен. Так, їх так ось ставимо для декору. Це не дуже складно. Так, ось так ось поставили вже. Так, тепер вже вигляд краще. Так. А тепер колеса ставимо. Ось так ось близько до друг друга, щоб тяга була велика. Ставимо, тепер копіюємо. І ось так ось вставляємо наверх. Так, вже схоже, але ще не то. Так, тепер міняємо колір. Ось так ось. Так, після цього нам залишилося трохи. Так, ставимо посадочні панелі. Ну, ось ось. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Так, ось одну поставили, зараз ставимо другу. Ідеально. Так, і тепер дві останні деталі це РСУ та так, як вона називається там? Парашут. Так, ось дивимось тут. Парашут у нас. Ось парашути. Перший парашут, боковий парашут та другий парашут. Ідеально. Ось така ось получилась ракета. До побачення, побачимося завтра.